На строєвому плацу Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького знову людно. Підтримати майбутніх офіцерів прийшли батьки, родичі та знайомі. У житті курсантів сьогодні важливий день – складання присяги на вірність українському народові.
І урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Такий нелегкий час для України, вибравши служіння України, це для мене дуже велика нагорода.
Побажати всім військовим миру, миру, спокою, злагоди, здоров'я. Хай Бог їх благословить на добрі і гарні справи. І вірю в те, що з них виростуть дійсні патріоти нашої держави України. З такими курсантами, які є в прикордонній академії, зовсім нічого не страшно. Ми їм віримо і ми їх дуже любимо.
Проти я не був, тим більше у нас, скажімо, родина прикордонна, старший син, він проходить службу, прикордонній службі, старший лейтенант, дружина, вона також є працівником Державної прикордонної служби. Так що у нас, скажімо так, традиція вже сімейна.
Щороку цій події приділяється велика увага, адже складання присяги є найсвященнішою клятвою кожного військовослужбовця, яка спрямована на виховання молодого покоління у дусі самовідданої любові до України та її народу.
В ній сформульовані найважливіші якості, які повинен мати прикордонник. Звіряючи кожен свій крок з вимогами військової присяги, ви зобов'язані високо нести честь і гідність курсанта Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
Привітати майбутніх захисників кордонів вирішили представники обласної державної адміністрації.
Перш за все, їм хочеться побажати завжди вірити в ту справу, яку вони роблять, завжди бути переможцями в будь-яких справах, які їм прийдеться виконувати. І хочеться їм побажати миру, здоров'я, благополуччя і, звичайно, перемоги.
Самі ж курсанти розуміють, попереду складні чотири роки навчання, утім з гідністю та честю готові боронити Україну.
Це була моя мрія з дитинства. Перше, у мене батько військовий, я завжди хотів стати військовим. Я готовий стати на бій, я зробив свій вибір свідомо. Я думаю, що я зможу захистити свою країну. Миру, добра і щоб у нас все було добре.
Глибоко символічним став урочистий марш, яким під звуки оркестру пройшли курсанти та офіцери. Приємною несподіванкою стало і крокування почесного батальйону, який брав участь в урочистостях, присвячених двадцять третій річниці незалежності України. Олександра Карпунець, Олександр Галян для інформаційного випуску.